Наша подорож продовжується. Вчора ввечері ми зупинились поблизу Мадриду в невеличкому містечку Сан-Лоренцо-ель-Ескоріаль. А сьогодні прямуємо до Таррагони. Вибрали його як проміжну точку нашого маршрута на дорозі до Франції. А місто виявилось дуже цікавою історією і давнім амфітеатром. Надія попасти в Мадрид все-таки в нас була, але ця спроба не вдалася. Зараз ми під'їжджаємо до Мадриду і вже бачимо якісь заборонні знаки. Що вдалося побачити, то це оцю тріумфальну арку. Чомусь в цей день в'їзд до центру був заборонений. А залишити машину десь на околиці і добиратись на метро у нас не було часу. Тому столицю Іспанії ми не побачили практично. Сьогодні будемо їхати в напрямку Барселони, Каталонії, ближче до Середземного моря. Маршрут дуже красивий. Проїздимо різні гори цікавої форми. Є отакі скелі яскраві, як наче в американських каньйонах, і більш жовті. На такому маршруті не засумуєш. Краєвиди змінюються дуже швидко.
Ну, погляньте, яка краса, дуже схожа на американські каньйони, так мені здається. Дорога тут так незамітно набирає височину і доїздиш приблизно до 2000 метрів, а потім вже після перевалу йдеш на спуск. І зразу краєвиди змінюються, все стає більш зеленим. Швиденько зупинились, щоб перекусити, та й будемо їхати далі. Всюди по Іспанії стоять ось такі скульптури бика.
Ми нарешті доїхали, заселяємося в готель.
Всім привіт! Ми сьогодні в Таррагоні, це вже практично недалечко біля Барселони. Їдемо вже у зворотній шлях. Напрямок поки що Франція. Побудемо там, не знаю, кілька днів, та й будемо вже двигатись у напрямку Польщі. За сьогодні проїхали 600 кілометрів в Мадрид. Хотіли, ну як заїхати ненадовго, але не змогли, бо був закритий в'їзд чомусь для автомобілів в центр міста. Тому, щоб не втрачати час, ми поїхали далі. Зараз знаходимося, заселилися в готель, називається Канада. Зніму вам номер, якщо кому цікаво побачити. Та й може сьогодні ще сходимо на море та й погуляємо по Таррагоні. Це також місто тут на узбережжі Коста Браво. Буду надіятися, що красиве, бо так, вроді так на фотографіях було красиво. У номері ось таких два величезних ліжка. Номер сам по собі невеличкий. Готель знаходиться біля дороги. Шафа ось така велика. Бачу, ковдри є. Телевізор, кондиціонер. Ось таке велике дзеркало увесь зріст. І ванна кімната. Так, що у нас тут? Туалет, біде, ванна, рукомийничок. Все дуже чисто. Шампунчики різні. Ось такий у нас номер на цю добу. Побачимо, чи ми будемо ще продовжувати, чи поїдемо вже завтра далі.
Ми десь знаходимося в промисловому районі на околиці міста. Зараз будемо йти до центру. Тут, мабуть, колись була річка, але зараз вона висохла. Таррагона виявилась містом з дуже давньою історією, ще римляни тут правили. А зараз це сучасне містечко. А ми йдемо до набережної, до порту. Тут є ось такі гральні майданчики для діток. І ось ми вже біля моря, бачимо яхти.
Зараз знаходимося біля порту в Таррагоні. Яхти тут такі великі і багато їх. Йдемо, шукаємо, де тут набережна. Тут ще десь є амфітеатр. Може, також побачимо його. Зараз температура десь 22 градуси. Побачимо, що там, чи будемо сьогодні в морі купатись, чи ні.
Ого, скільки тут яхт, дуже багато.
І ось перший пляж у Таррагоні, який ми бачимо. Хвилі високі, людей достатньо багато. Місто ось там на горі.
А тут такий широкий променад. Мабуть, тут по ньому гуляють, займаються спортом, бігають.
Якщо порівняти Салоу, яке знаходиться тут недалечко, то можна сказати, що Салоу – це такий класний курорт, а це місце таке більше якесь, як просто місто, і тут такий пляж. Ми вже прийшли поближче до моря. Зараз підійду, спробую водичку. Щось мені плавати сьогодні не хочеться. Ми продовжили цей номер, який ми на сьогодні забронювали ще на завтра. То вже, мабуть, завтра скупнусь. Водичка прохолодна. Інтернет писав, що 21 градус. Сьогодні ще ми в амфітеатр не потрапили. Ось мені здається, що він там не на гірці, трошки вверх іти. Ну так, як ноги звикають, то краще.
Сьогодні хвилі. Нещодавно ми були на Атлантичному океані. Там такі хвилі високі. Купатись неможливо. Ну тут трохи поменше.
Погода сьогодні похмура, тому і плавати не дуже хочеться. Просто посиділа, подихала морським повітрям. Ось таке тут узбережжя у Таррагоні. Мені, чесно кажучи, у Салоу якось більше сподобалось. Але по-своєму тут також гарно. Піднімаємося до верху, і там оглядовий майданчик, з якого ось такий вид на все узбережжя. І ось ми дійшли до римського амфітеатру, збудований у другому столітті нашої ери. Тут змогли поміститися 14 тисяч глядачів. Тут відбувались гладіаторські бої. Дуже красиве в нього розташування. І звідси зразу потрапляєш на центральну вулицю Таррагони. Широка вулиця, там, де багато різних кафешок, магазинчиків. Така зараз вечірня атмосфера тут, люди відпочивають, ніхто нікуди не поспішає. Архітектура дуже красива. Іспанські міста мене вразили тим, що тут все збереглось. Таким ми побачили місто Таррагона, що в Іспанії. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!